Російські війська не мають успіху у наземних діях. Збройні сили України тримають на контролі ситуацію на фронті. Відновлюють електропостачання, отримують пенсії та гуманітарну допомогу. Як живуть деокуповані населені пункти Херсонщини. Херсонські студенти взяли участь у фотомарафоні, присвяченому рідному місту. За останні сорок вісім годин українські підрозділи досягли успіхів на півночі Херсонської області. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни в оцінці наступальної кампанії російського війська за третє жовтня. Українські офіційні джерела тримають повну інформаційну тишу і не оголошують цих даних. У зведенні Генерального штабу йдеться про концентрацію зусиль війська Р Ф на утриманні захоплених районів і зриві активних дій Збройних сил України. Для цього російські військові продовжили рутинні обстріли населених пунктів Південного фронту.
На південно-бузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів вздовж лінії зіткнення.
Російські війська не мають успіху у наземних діях, вдаються до вогневого терору прифронтових населених пунктів. Обстановка напружена і динамічна, повідомляє речник Південного командування. Втім, контроль та ініціатива на боці Збройних сил України.
Ворог веде повітряну розвідку, продовжує вогневе ураження позицій наших підрозділів та тилових регіонів, намагається утримувати рубежі оборони, але краще вдається відходити на поки ще наявні підготовлені позиції.
За бойовий день українські льотчики вдарили дев'ять разів по позиціях та об'єктах війська Р Ф. Військовослужбовці ракетних і артилерійських підрозділів виконали двісті дев'яносто завдань. Російське військо зменшилось на вісімдесят сім осіб та шістдесят одиниць озброєння і техніки. Зокрема, знищені тридцять один танк, двадцять сім одиниць автомобільної та броньованої техніки, реактивна система залпового вогню «Ураган» і транспортно-заряджальна машина для неї, мінометний комплекс «Сані» сто двадцятого калібру, три танки і бойова машина піхоти перейшли у користування Збройних сил України. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. У звільнене Високопілля заїхала ремонтна бригада. Будуть працювати над відновленням електропостачання. За словами депутата Херсонської обласної ради Ігоря Йосипенка, до продуктового магазину голова військової районної адміністрації обіцяв дати генератор, а сам депутат має забезпечити доступ до інтернету. Це дозволить жителям розраховуватися безготівково.
Новопавлівка та Нова Калуга, це вже Великоолександрівська територіальна громада. На превеликий жаль, там сьогодні ще немає світла. Щодо пенсій, щодо магазинів, то все працює. Біла Криниця, Первомайське і села невеличкі, які поруч. На превеликий жаль, там не тільки світла нема, Укрпошта там не працює. Працюють магазинчики. До речі, в Білій Криниці весь цей час, поки йшла війна, було дуже гаряче, але магазини працювали.
Кочубеївську територіальну громаду деокупували наприкінці березня. Електропостачання відновили у всіх чотирнадцяти населених пунктах, розказала голова громади Людмила Костюк.
Зв'язок у нас ну не, не досить сталий, і інтернет теж є, але він не в усіх населених пунктах низької якості. За цей час хотілося б побачити у нас на території представників Херсонобленерго та Херсонгазу, тому що на сьогодні все в разі від необхідності відновлення це робиться жителями нашої громади, не проводиться обслуговування цих ліній. Ну і те саме зима йде, опалювальний період, ті труби, які отримали пошкодження, там, скажімо, від снарядів, від осколків, то ми їх поперемотували самостійно скотчем.
Місцеві жителі, які перебували під окупацією, почали отримувати виплати по тисячі двісті гривень, говорить Людмила Костюк. У громаді працює виїзне відділення Укрпошти, яке раз на місяць привозить пенсії. Працює первинна ланка медицини. Найбільша проблема звільнених населених пунктів Херсонщини – постійні обстріли з боку російських військ, розказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Зруйнована інфраструктура, дуже велика кількість пошкоджень як об'єктів критичної інфраструктури, так і будівель просто людей. Зараз вже почали завозити будівельні матеріали для ремонту будівель для людей. Це все безкоштовно роздається людям. Щодо опалювального сезону готується там велика кількість печей, да, які от будуть так само розвозитись та дрова до них.
Після зачистки та розмінування у населених пунктах відкривається доступ до військової обласної адміністрації, працівники якої повинні забезпечувати надання гуманітарної і медичної допомоги, сказав Юрій Соболевський. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Факультет культури та мистецтв Херсонського державного університету провів фотомарафон, присвячений двісті сорок четвертій річниці Херсона, розповіла ес ем ем-лідер факультету Тетяна Ільїна. Студенти та працівники вишу протягом тижня надсилали свої світлини із зображенням міста, щоб підтримати один одного і нагадати «ми херсонці», говорить дівчина.
В цей час, коли в інтернеті можна побачити дуже багато фото Херсону, але окупованого Херсону з російськими військовими та їх гаслами, дуже важливо ділитися Херсоном нашим, українським. Для мене, як для людини, яка зараз знаходиться за кордоном, було дуже боляче, але разом з тим і дуже щасливо дивитись на фотографії нашого міста, чи то під палючим південним сонцем, чи то у снігопад, вдень і вночі.
Тетяна говорить, деякі дні марафону були тематичними. Зимовий Херсон, власне фото в місті, знімки Дніпра. Один день присвятили роботам студентки Вікторії Баран. Дівчина розповіла, що вже давно захоплюється фотографією.
Херсон – це дійсно моє місто, від мочок вух до кінчиків п'яток. Я фотографую абсолютно все. Вулиці, природу, своїх тваринок, своїх друзів. Збираюся в одне ціле. Це рідне місто, в Херсон.
Дуже-дуже хочеться, щоб всі побачили, яким воно є складним, яким воно є цікавим, щоб воно було і в пам'яті, і в серці, і взагалі кожного, кожного нового дня.
Херсон різний, але завжди гарний та рідний, говорить Тетяна Ільїна. І фотомарафон виконав своє завдання, допоміг пригадати його учасникам щасливі та приємні миті. А головне відчуття, що Херсон вільний та незламний, каже дівчина. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.